Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимось з анімацією в Blender, також з'ясуємо, як відбувається переміщення по кадрах. Більш детально ознайомимося із шкалою часу та не оминемо такого поняття, як попередній перегляд анімації. Blender призначений не тільки для створення тривимірної графіки. Він включає великий інструментарій сучасної комп'ютерної анімації. У Blender можна анімувати не тільки просте переміщення об'єктів в просторі, а також зміну їх форми. Можна використовувати систему кісток, створювати циклічний рух, переміщення по траєкторії та інше. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, за допомогою якої клавіші можна зробити рендеринг сцени, яким чином додається матеріал до об'єкта, в якому режимі можна додати до об'єкта текстуру, як встановити прозорість об'єкта та як додати тінь до об'єкта. У Blender можна виконати чотири види анімації. Перше – анімація об'єктів в сцені. Тут можуть бути анімовані будь-які маніпуляції з об'єктами, в тому числі масштабування, переміщення і так далі. Друге – внутрішня анімація. Це можливість зміни внутрішньої структури об'єкта. Третє – скелетна анімація. Це використання таких допоміжних об'єктів, як кістки, так звані, для анімації складних моделей. І четверте – фізика. Анімація з урахуванням законів самої науки фізики. Перераховані види анімації можуть бути застосовані як до різних об'єктів, так і до одного. Одним із основних понять анімації є поняття ключового кадру. Ключ – це спосіб фіксації поточних параметрів об'єкта в певний момент часу. Таким чином, для створення простої анімації в сцені досить встановити початковий і кінцевий ключові кадри, а програма доповнить відсутні фази руху. Будь-які зафіксовані параметри об'єкта можна змінювати, додавати або видаляти. У свою чергу і ключі піддаються редагуванню, переміщенню по шкалі часу. У Blender є кілька вбудованих редакторів для коригування ключів, їх значень і анімації в цілому. Один з них – це таймлайн – шкала часу. Це зручний засіб для управління переглядом анімації в цілому. Він являє собою шкалу часу, що відображає ключі виділеного об'єкта і забезпечену елементами інтерфейсу для програвання анімації. Тут немає можливості редагування параметрів ключів.
Наступний редактор – Graph Editor, редактор кривих. Він використовується для перегляду і редагування ключів виділених об'єктів. Кожен зафіксований параметр представлений у вікні редактора у вигляді кривої. За допомогою кривих можна точно налаштувати поведінку об'єкта. Dope Sheet – таблиця ключів. Цей редактор пропонує кілька режимів для різних видів анімації, але з однаковим інтерфейсом і управлінням. Перший Dope Sheet – це режим управління ключами з параметрами всіх об'єктів, що беруть участь в анімації. Використовується для точної підгонки часу виконання анімації конкретного об'єкта по відношенню до сцени. Action Editor – редактор дій – це аналогічний режим, але тільки для виділеного об'єкта. Він дозволяє створювати так звані дії – екшени. Shape Key Editor – редактор ключів форми. Це режим для управління внутрішньою анімацією об'єкта. Існує ще один редактор N L A Editor. Це редактор високого рівня для остаточного монтажу сценічної анімації. Вся анімація представлена у вигляді елементів, які можна переміщувати, змінювати швидкість та тиражувати. Розглянемо управління анімацією за допомогою шкали часу. Вікно шкали часу за замовчуванням відображається знизу екрану. Ключовий кадр – це узагальнююча назва для зафіксованих в певний момент параметрів об'єкта. В одному ключовому кадрі можуть одночасно перебувати координати об'єкта, його розмір, ротація. Їх можна встановлювати і редагувати незалежно один від одного. В анімації Blender такі фіксовані параметри називаються ключовими каналами. Можливо автоматичне і ручне додавання ключів. При автоматичному додаванні ключів програма вловлює зміни об'єкта і створює ключ з потрібним каналом для активного кадру. Велику частину вікна «Шкала часу» займає шкала, розбита на області, підписані цифрами. В даному випадку цифри позначають кадри, але можуть виводитись значення в секундах. У вікні є поля «Початок» і «Кінець», які дозволяють встановлювати початок і кінець для всієї анімації сцени. Саме цей шматочок буде програватись і оброблятись рендером програми. Сусіднє поле «Поточний кадр», за замовчуванням там стоїть одиниця, вказує на активний кадр сцени. Таким чином, для установки нового ключа необхідно вибрати спочатку активний кадр. Це можна зробити, змінивши значення в поле «Поточний кадр» або клацнувши лівою кнопкою миші по шкалі. У будь-якому випадку шкала часу візуально відобразить в зазначеному місці вертикальну зелену смужку – курсор.
Переміщуючи останній, можна переглядати анімацію. Після вибору активного кадру потрібно включити режим запису анімації. Для цього необхідно натиснути кнопку з червоним кружком на заголовку вікна. Тепер при переміщенні, ротації або масштабуванні об'єкта буде встановлений чи оновлений ключовий кадр. Наступна панель кнопок містить елементи управління анімацією і дозволяє виконати перемотування на початок всієї анімації у відповідності зі значенням в полі «Початок», перехід на попередній ключовий кадр виділеного об'єкта, програвання інверсної анімації, програвання анімації вперед, перехід на наступний кадр анімації і перемотування в кінець анімації, тобто параметр «Кінець». Наступним в цьому ряду йде меню, яке дозволяє вибрати спосіб відображення анімації. Синхронізація з відео. Якщо якийсь об'єкт в сцені відображає відео зі звуком, то ця опція дозволяє переглядати анімацію і прослуховувати звук. Пропуск кадрів. Цей варіант стане в нагоді для перегляду в реальному часі анімації складної сцени, коли стандартний спосіб без синхронізації не здатний забезпечити потрібну швидкість. У цьому режимі Blender буде пропускати кілька кадрів, які дозволять забезпечити потрібну швидкість програвання. Кількість кадрів для реального часу береться з налаштувань рендера програми. Без синхронізації. Це стандартний режим, коли анімація у вікні відтворюється без звуку і не в режимі реального часу. Процес створення анімації складається з наступних кроків. Перше. Підготувати об'єкт для запам'ятовування першої позиції. Друге. Натиснути кнопку І в активному вікні три D View і вибрати з меню потрібний канал. Наприклад, переміщення, ротація або масштабування. Інші являють собою можливі комбінації з цих трьох. Третє. Включити кнопку запису. Четверте. Вибрати інший активний кадр за допомогою поля «Поточний кадр» або просто пересунути зелений курсор у вікні «Шкала часу». П'яте. Пересунути об'єкт на нове місце. Шосте. Підключити кнопку запису. І сьоме. В принципі, автоматичний запис використовувати не потрібно. Якщо ж необхідно проставити тільки два ключі. Але в разі складної многоключової анімації цей режим стає в нагоді. А зараз для усвідомлення набутих знань та формування вмінь і навичок виконаємо практичну роботу. Покроковий алгоритм виконання у вас на екрані.
Ви зараз бачите продовження виконання практичної роботи. Для профілактики короткозорості та порушень зору виконуємо гімнастику для очей. Давайте повторимо. Які види анімації ви знаєте? Дайте визначення поняттю ключовий кадр. Назвіть вбудовані редактори для коригування ключів у програмі Blender. Опишіть вікно шкали часу. Назвіть кроки для створення анімації за допомогою шкали часу. Для чого призначена кнопка І? Домашнє завдання. Опрацювати конспект та завершити виконання практичної частини уроку. На цьому урок завершено. На все добре!